Всім привіт! Знімаю відео для Exist ua. В цьому відео буду замінювати передні гальмівні колодки на Mercedes W двісті два з двигуном один і вісім ем сто одинадцять. Колодки Stellox, ось номер. Як знімав колесо, не знімав. Думаю, всі самі знають, як зняти колесо. Переходимо до заміни самих колодок. Перед тим, як виконувати всі маніпуляції, відкручуємо заливну горловину з бачка гальмівної рідини. Знімаємо датчик, відкручуємо скобу від циліндра. Два болти на тринадцять. Не знаю, чи видно. Видно. Ось такі ці болти. Ну, і знімаємо. Бажано, якщо є можливість, гальмівний циліндр потрібно відштовхнути, щоб нові гальмівні колодки, вони товщі, щоб без питань туди влізло. Щось в мене звідси не виходить. Зніму гальмівний циліндр, тоді спробую. Обережно лишаємо циліндр. Ось такі в нас колодки. Ну, ще б вони поїздили, але якщо замінювати, то замінювати. Так, диск ще в нормальному стані. Потрібно спресувати ось цей циліндр гальмівний. В кого є струбцина, це зробити просто. Струбцину заложили і все. У мене струбцини нема, тому буду <coughs> шпільки і шайби якось пробувати підкладати. Ось таку штуку я придумав. Це якийсь старий ключ, шпілька, гайка. І закладаю все це сюди в супорт. Під циліндр підклав стару гальмівну колодку, щоб не пошкодити нічого. І тепер просто закручую шпільку, притримуючи гайку.
Все, циліндр повністю сховався. Супорт. Знімаємо нашу приспособу. І тепер просто беремо нові колодки. Довшим хвостиком ставимо доверху. Так, ще десь тут датчик має бути. І встановлюємо датчик зносу колодок. Ось цей отвір, якщо видно. Ось так от. Не на той. Ось так. Ось він так защолкується. І тепер вставляємо наші колодки. Натягаємо циліндр.
Рівняємо ці вуха з направляючими і закручуємо у зворотньому порядку. Підключаємо датчик і затягаємо. Обов'язково при ремонті перевіряйте ось ці пільнички, щоб вони були цілі. Їх треба міняти при найменших тріщинах, бо буде знос направляйок. І самі шланги. Всі з'єднання потрібно перевіряти, бо безпека понад усе. Все, встановлюємо колесо і тестуємо.